Сьогодні ми знаходимося в місті Герой Київ і будемо розпочинати сьогоднішню гру. Базис U15 зустрічається з командою Поділ Київ на виїзді. 10-й тур чемпіонату України. Команда Базис жовта форма, команда ДЮСШ Поділ. Поділ, Поділ. Чи Поділ, яка різниця? Сіра форма. Так, ну що? Трошечки ще візьмемо ближче. Я думаю, так нормально, да? Шановні вболівальники, прошу написати, чи все видно, чи все добре. Не забуваємо, ставимо лайки, підписуємося на канал і вболіваємо за команду Базис. Доброго дня, все чітко. Дякую, дядя Русик. Данило Обарас, доброго дня, все видно, клас, все, все дякую. Помінялися половинами команди. Базис займає праву половину поля. ДЮСШ Поділ ліву. Хвилина мовчання. Да. Красавчик. Взяв щось знімати хорошо. Він дуже хорошо знімає. Вже не пам'ятаю. Ну, він вийшов, я пізніше вже. Привітання нашої крутезної команди. Так, отож, стартовий склад команди Базис U15 у воротах Гузовський Кирил, правий захисник Дігтяренко Денис, лівий захисник Мирослав, прізвище забув, Лук'янченко, пара центральних захисників Волошко Олег, Роздобудько Іван. В центрі поля грає Гарматюк, Соколюк і Даня Дяков. Зліва Ярослав Шміль, капітан команди, справа Іван Плаксій і нападник Роєнко Ілля. Базис починає з центра поля. Нагадую, регламент турніру: два тайми по 35 хвилин. І Ревчик зараз буде розпочинати. Доброго дня ще раз. Доброго дня, Влад Шандиба.
Дивиться. Тут вся гвардія твоя сидить. Поїхали. Роєнко з центра поля розігрує. Віддає пас на Волошко. Волошко направо на Роздобудька. Роздобудько наліво на Мирослава Лук'янченка. Лук'янченко вперед. Передача на Ярослава Шміля. Чмілик. Чмілик класно прокидує по флангу. Вривається в штрафний майданчик. Віддає на Роєнка. Роєнко лівою приймає задалеко. Рой. Ай-яй-яй, нічого, потрібно привикнути. Все добре, хлопці. Дякую. Передача направо на Івана Плаксія. Плаксій. Завантажує Плаксія. Ні, схоже, це удар по воротам. І голкіпер команди ДЮСШ «Поділ» рятує від пропущеного м'яча. Мирік здорово, свічку на Соколюка, Нєкіт поборовся. Мирослав. Здорово, Мирік вибиває в аут, молодець допрацював. Підтримка, наші вболівальники, всі присутні сьогодні на матчі. Аут. Обережно, дяк. Лишає Роздобудько. Роздобудько, передача на Соколюка. Соколюк далі на Шміля. Шміліньо. Дає вперед на Роєнка. Роєнко вихід віч-на-віч, прокидає Роєнко і... Давай, Рой! Наздоганяє Рой. Ай! Роєнко! Ілюшка, простріл треба! Здорово! Контратака нашої команди. Ілля Роєнко прокинув повз голкіпера і не наздогнав м'яч. Пробивав вже повз ворота. Поділ. Здорово пресингує команда «Базис» і змушує суперника помилитися на своїй половині поля. Дігтяренко Денис поліз в окоп, достає м'яч. Дігтяренко вкидає аут на Соколюка, Ніяк приймає, розвертається, здорово Нікітос. І вибивають у Нікіти м'яч. Аут знову «Базис». Аут Дігтяренко на Соколюка. Плаксій підбирає м'яч, дає передачу на Роєнка. Роєнко невдало приймає. Дяков. Передача на Волошко. Волошко вперед. На Роєнка. Роєнко приймає. Дає передачу на Ярослава Шміля. Шміліньо. Бореться Шміль, відбирає м'яч. Фінти Шміліньо заходить в штрафний майданчик і... Ну, Роєнко. Ох, піджали, піджали наші хлопці.
Обережно. Обережно! Ай, хлопці, обережно. Базис вперед. Екатерина Федорова. Дякуємо за коментарі, не соромимося, пишемо. Свічку запускають Гарматюк. На Соколюка, Соколюк далі правою. На Плаксія, Плаксій. Здорово, здорово, Плаксій підбирає м'яч, віддає в центр на Роєнка. Роєнко розвертається. Запускає наліво на Ярослава Шміляну! Чміліньо! Не пішов на м'яч. Олег Волошко грає головою. Дяков промахується, не влучає по м'ячу. Роздобудько, Дяков. Дяков дає передачу на Соколюка. Денчик, обережно, Ден відбирає м'яч. Дає по флангу. Не точно. Все добре. Аут Базис на правому фланзі. Дігтяренко Денис вкидує аут на Волошко Олега. Олешка дає вперед на Соколюка, не доходить. Треба заспокоїтись нашим хлопцям. Гудзовський Кирил забирає м'яч. Кірінька вкидує рукою вправо на Дігтяренка Дениса. Денчик. Що таке? А, тривога. Звучить повітряна тривога. Будемо призупиняти гру і йти в укриття. На жаль, шановні болівальники. Трансляція розпочнеться по закінченню повітряної тривоги. Да, будемо зупиняти.
Это баллистика. Роза баллистики.